Отець Василь?
Так.
Доброго дня. Я Андрій Мир з інтернет-ресурсу «Таке інфо» Рівненського. Скажіть, будь ласка, а ви можете мені дати к- коментар до матеріалу, якраз готую про ем, на минулому тижні там архієрейський собор був і важливі рішення приймалися. І от як рівненські священники відносяться до тих рішень, які були прийняті?
Е, що саме?
Ну, мин- ми- минулого тижня був, от двадцять шостого червня був архієрейський собор, і там е, йшлося про об'єднання двох пар- патріархатів.
Так, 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 так.
От як рівненські священники відносяться до цієї позиції?
Ну, як нормально відноситься, це не архієрейський собор, це помісний собор, там взагалі священники були. І це не об'єднання, там просто на помісному соборі рішалося питання про намісника патріарха і зміна стату, статуту. А об'єднання це ми тільки завжди е, за це, тільки за це.
Ага, ви з- завжди за об'єднання двох церков, тобто е, Київський патріархат ви на Рівненщині?
Там таке питання, там конкретно, конкретно таке питання на цьому соборі не рішалося.
Ага.
От, е, просто е, зробили, е, ввели посаду як намісник патріарха без терміну обрання патріарха. В смерті патріарха. І в разі, якщо е, ну, в разі смерті патріарха буде йти е, до об'єднання церков, то тоді не обов'язково зразу обирати патріарха, а тільки лише тоді, коли вже об'єднаються, тоді робити спільно патріарха.
Ага, я зрозумів. Дуже дякую, що ви мені, що ви мені роз'яснили.
Це там, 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 а там всі, всі коментарі, всі, всі повністю документи ви можете почитати на сайті Церква Інфо.
Церква і інфо. Ага, все, зараз буду шукати.
Церква Інфо. Або наберіть в пошуковій системі Google, наприклад, У П Ц К П, і там перший сайт Церква Інфо. Через С пишеться, наша С.
Угу. Все, я вам дуже дякую тоді.
Там всі повністю, там повністю всі, всі документи, повністю все, що приймали, повністю все там можна знайти на цьому сайті.
Я вам дуже дякую тоді. До побачення.
Ну, до побачення.